Вітаю вас, малята! Сьогодні другий день тижня, вівторок, і у нас математика. На минулому занятті ми подорожували по математичній країні, складали та вирішували цікаві задачі. А сьогодні ми познайомимося з новою геометричною фігурою. Та я вам покажу, як за допомогою звичайної лінійки можна легко вирішувати приклади. Всі предмети, які нас з вами оточують, мають свою форму. Давайте пригадаємо фігури, які вже добре знаємо. Квадрат, прямокутник, трикутник, круг, овал. Подивіться, на яку фігуру схожі ці предмети. Так, на квадрат. А ці предмети схожі на круг. А на яку фігуру схожі ці предмети? Правильно, на овал. А ось ці предмети? Ну, звичайно, на трикутник. Малята, відгадайте загадку. Без кутів я, без сторін. Подумай, як я звусь. І на малюнках малюків в уяві я явлюсь. Яка фігура без кутів і сторін, здогадалися? Ну, звичайно, це круг. А ось ще загадка. На квадрат я дуже схожий, маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні, однакової довжини, а сусіди різні. Це яка фігура? Прямокутник. А ця фігура? Він не круг і не квадрат, і не прямокутник, має тільки три кути. Звуть його трикутник. А подивіться уважно на цю фігуру. Я цікавий і крутий, в мене гострі є кути. Не трикутник, не квадрат. Ромб я, а не акробат. Змій повітряний вгорі буде радість дітворі. Це прикраса ялинкова, пахлава хрустка, медова.
Дзига теж як ромб верткий. Тістечко – це ромб смачний. Подивіться уважно на ці фігури. Ромб, квадрат, прямокутник. У кожної з них є чотири кути і чотири сторони. Як одним словом ми можемо назвати ці фігури? Правильно, чотирикутники. А зараз пропоную пригадати, що таке додавання. Коли ми додаємо, використовуємо знак додавання або знак плюс. При додаванні ми отримуємо суму, тобто результат додавання двох та більше чисел. До речі, числа, які ми додаємо, називаються доданками. Наприклад, три додати чотири дорівнює сім. три та чотири в цьому прикладі – це доданки, а сім – сума. А тепер спробуємо змінити доданки місцями. чотири та три дорівнює також сім. Це тому, що від перестановки доданків сума не змінюється. А зараз я покажу, як додавати за допомогою лінійки, адже вона у нас завжди є на столі. Ось наша лінійка. Для прикладу, нам потрібно до п'яти додати три. Знаходимо п'ять сантиметрів і тепер звідси відраховуємо ще три. один, два, три. Де ми опинилися? На відмітці вісім. І правильна відповідь цього прикладу вісім. А ось ще один приклад. два додати сім. Тут не обов'язково починати з двох і відраховувати сім раз. Це довго. Можна почати з сіми.
І вийде приклад сім додати два, тому що від перестановки доданків значення суми не зміниться. Тому ми починаємо з семи відраховувати. один, два, виходить дев'ять. два додати сім дорівнює дев'ять. І сім додати два теж дев'ять. Спробуйте і ви, малята, взяти лінійку і самостійно вирішити ось такі приклади. три додати сім. Порахуйте за допомогою лінійки, напишіть цей приклад на аркуші з відповіддю і надішліть мені. Ось такий цікавий метод рахування за допомогою лінійки. Малята, на минулому занятті ми пригадали казочку «Троє поросят» та поєднували повітряні кульки на групи для трьох поросят. А сьогодні я пропоную пограти у гру «Що зайве». Подивіться, круг, овал, квадрат. Яка фігура зайва? Квадрат. А чому? Та тому, що у круга і овалу немає кутів, а у квадрата аж чотири кути. Прямокутник, квадрат, ромб, трикутник. Що тут зайве? Звичайно, трикутник. А чому? На наступну картинку подивіться уважно. Що тут зайве? А чому? А на цієї картинці яка фігура зайва? Дякую, малята. У вас все вийшло добре. Пропоную і вам намалювати декілька схожих предметів за будь-якою ознакою. Колір, форма, величина і серед них одну зайву фігуру, не схожу на інше. А потім надішліть мені ваші малюнки. Я спробую відгадати вашу загадку. Чекатиму ваших світлин. До наступної зустрічі!